Дітки, ми визначали новорічні свята. Новий рік, Різдво, свято Святого Миколая. В багатьох країнах на Новий рік, на Святого Миколая, на Різдво вішали шкарпетки, святково прикрашені. І Санта-Клаус, Дід Мороз, Святий Миколай приносили подарунки і клали шкарпеточки. Тому я вам пропоную зробити ось таку святкову шкарпетку. І так, скажіть, давайте розглянемо її. Скажіть, будь ласка, якого кольору шкарпетка? Так, червона. Як прикрашена шкарпеточка? Вгорі опушка. Як ви гадаєте, з чого зроблена опушка? Так, вата. Збоку вирізана ялинка, а також трикутнички і кружечки. Ми сьогодні будемо робити ось таку гарну шкарпеточку. А тепер спочатку давайте пограємо в гру. Я буду описувати одяг, а ви впізнавати. І так, цей одяг носять на голові в холодну пору року. Що це таке? Так, шапка. Цей одяг носять на тулубі. Він теплий, непромокаємий. Що це таке? Куртка. Одяг, який носять на ногах, називається штани. Одяг, який носять на шиї, обертаючи його навколо шиї. Що це таке? Шарф. І так, що нам потрібно для роботи? Клей, серветка пластикова, серветка м'якенька, прибрати зайвий клей, пензлик, олівчик, ножиці, вата, папір кольоровий різного кольору. І так, я взяла папір червоного кольору і шаблон шкарпетки. Перевернула папір червоного кольору зворотньою стороною і приклала шаблон. Взяла олівчик і обвожу контур. Потім буду вирізати.
Давайте пригадаємо правила користування ножицями. Ножиці треба тримати від себе, обережно з руками. Потім я беру клей і промазую клей вгорі, вгорі шкарпетки, відщіпую вату та прикладаю. Вийшла опушка. Потім я складаю папір зеленого кольору на дві, на дві частини і малюю олівчиком половинку ялинки. Вирізаю контур. Вийшла ялинка. Потім я беру жовтий папір, складаю в декілька раз і малюю кружечки та трикутнички. Ось так. Синій папір складаю декілька раз і малюю трикутнички. І розкладаю по всій площині шкарпетки в вільному порядку. Ось так. Коли я виклала вже елементи, я на клейонці намазую клей і притискаю серветкою, а також кружечки і трикутнички. Ось і вийшов у мене, вийшла у мене шкарпетка. Я пропоную, дітки, вам зробити таку ж саму. І так, дітки, давайте пригадаємо, що ми робили. Спочатку я взяла червоний папір, а також шаблон шкарпетки. Перевернула червоний папір зворотнім, зворотньою стороною, намалювала контур шкарпетки, приклад, приклала шаблон і обвела. Вирізала шкарпетку з червоного паперу. Потім я вгорі На, наклеїла вату. Це була у нас опушка. І потім я склала папір зеленого кольору на дві частини книжечкою, прикладаючи куточок до куточка. Намалювала силует половинки ялинки і вирізала ялинку. Розвернула і стала ціла ялинка. Я приклеїла її вгорі, а також я звернула гармошкою папір жовтий та синій. Жовтого я зробила кружечки, намалювала кружечки, вирізала їх. А синього я намалювала трикутники, теж звернула папір гармошкою і намалювала контур, вирізала. Не забувайте, як правильно тримати ножиці. Треба бути обережними, не повертати ножиці до себе і обережно з пальчиками. Все, мої любі, до побачення. Я вам пропоную зробити таку ж саму аплікацію. І, будь ласка, світлини, будь ласка, присилайте мені. До побачення.